Усім привіт! Почну знімати це відео саме з влогу. Влог починається з вишивання мілхілу. Я в дорозі, я знов в подорожі і вишиваю мілхіл. Я люблю вишивати невеличкі сюжети. У мене велика колекція саме невеличких мілхілів, хоча і більших теж достатньо. Осіння колекція поповнює вишиті роботи в мене саме ось цими гарбузами, тріо гарбузів. В цьому сюжеті прекрасно все. Дивні три різнокольорові гарбузики і жабка, котра тут сидить під гарбузем і спостерігає, що ж там далі відбувається з гарбузами. Дизайн в мене давненько лежав, я думала вже його вишивати ще в якомусь там році раніше, але так і не почала. В цей раз я взяла його і почала вишивати на кордоні. Ми так довго стояли, ми 5 годин провели на Рава-Руській, і це було просто жах. Добре, що вишивка була дуже близько в мене. Я в цей раз взяла з собою таку папку, в котрій я склала запас те, що планую вишивати ще. Тут в мене лише якраз невеличкі сюжети. Це вишивка, колись я вишивала на льоні, котрий сама ще фарбувала, а це дизайн від Вікторії. І прекрасний такий дизайн, я його люблю, вишити лише DMC, але виглядає так стильно дуже. У мене є такий класний карман, котрий мені вже оформила потім Інна, Just Craft UA. А цей дизайн від Вікторії, Samplers, забула назву, напишу тут, забула, аби не перебрехувати. Цей дизайн я почала і в дорозі повишивала кілька годин, а потім, ну, поки коли стояли, не коли їхала, тому що сама була за кермом. Коли стояли, чекали, кучу часу витратили просто в черзі. Ну і сьогодні ввечері я вже маю фініш. Дивіться, яка краса. Прекрасний дизайн. Я обожнюю вишитий мілхіл на перміні. Виглядає просто неймовірно прекрасно, досить такий цупкий льон. Це 30-й каунт, я вам покажу, ось так виглядає. Дуже гарний і ось результат, який в мене тепер є. Дуже класно. Оформлю в подушку. Так, це буде не пінкіп, це буде подушка, і в мене буде кілька подушечок саме на осінню тематику, не лише пінкіпи. Далі в мене був один недовишитий сюжет з мілхілу, і я його зараз вишиваю. Покажу, що це. Ось така в мене є Куріпка на грушевому дереві, і саме нарешті я її вишиваю. Цю куріпку я починала вишивати ще місяця два тому, здається, а може раніше. Закинула, вишиваю її на якомусь більш крупному каунті. Не дуже люблю цей каунт, але ну, так було рішення в мене таке, пофарбувала тканину. А, це ж основа, котра була в наборі. Я просто пофарбувала оцю білу тканину, думаю, що це за мене за тканина. Так, це якийсь 28-й каунт. Що там за тканина, Бог його знає. Просто взяла її і зробила блакитною. Пофарбувала, оверлочила і ось на ній вишиваю. Бридка тканина, слизька, я не знаю, що це за такий формат тканини, не знаю, незручно, мені не подобається, тому що дуже-дуже вона така штучна, це не льон. Абсолютно, але файно більш-менш виглядає. Я взяла з собою цей мій улюблений станочок дорожній, він в валізу ідеально лягає. Далі, як я користуюся в дорозі, коли вишиваю, взяла собі такі кришечки, це звичайні кришки від баночок, на закручувальних там якихось баночок, і ось так висипаю собі, коли в мене два пакета мілхілу, то я висипаю собі один сюди, наприклад, інший сюди, і беру і так і вишиваю. Так що ось такий в мене план, це прямо на сьогодні дошити. Залишилося буквально тут щось дошити і тут в куточках. І це вже можна буде збирати в специфічну таку гарненьку таку подушечку, фігурку. Це буде перша в мене така фігурка, раніше таких не робила абсолютно. Ну, а можливо, потім в мене буде ще один мілхіл. Тут теж осінній такий класний сюжетик. І це, можливо, буде ось цей гарний садочок. Теж гарбузи, що там дивна фіолетова груша і яблучко. Ну і така красунька пташечка. Буде вишиватися, можливо, буде, подивлюся, насправді, яке буде натхнення, тому що плани величезні. Наступний вечір. І вечір не буде сумним, тому що я буду продовжувати вишивати щось сьогодні цікаве, нове. Вчора я таки завершила вишивати цю гарну куріпку, і вона вже повноцінно вишита. Ось вона. Так, вже готова оця малесенька іграшка. Легко вишивалося, хоча набридло. Якось набридло через те, що я її давно почала і не завершила. Саме через це, знаєте, якось малесенький процес, але завис між пространством. <laughs> Невідомо, чому так, якось не завершила. І це мене дратувало, що така маленька, незначна іграшка залишилася лежати і чекати невідомо чого. Я закінчила вчора абсолютно все. Те, що треба було з бісеру, бекстічу, навіть тут є невеличкий такий бекстіч в крилу.
Тут крильце бекстічу було і така ніжка від грушки така тут була, теж з бекстічем. Решту все повишивала, бісер. Ну, вишивати насправді тут нема чого. Більшість всього вишито тут в мене саме в три нитки, тому що крупний 28-й каунт, і взялася вишивати саме так. Ниток, особливо червоних, ось цих, котрі і бісер пришивався, і хрестики червоні, цих ниток не завершилося майже нічогісінько. Буквально одна ниточка, <laughs> аж дивно, ось цей малесенький шматочок червоної ниточки. І все, більш нічого такого в нього не було. Ось тут ниточки в мене. Далі буду вишивати знов мілхіл, здається. Хоча зараз ми порадимося з вами, я порадюсь з вами. Маю ось таку качку. І я взяла два сюжети насправді з качкою. Тепер не знаю, яку качку вишивати. Починати мілхіл качку чи вишивати Dimensions качку. Ось ця качка, так само мілхіл, осіння серія, осінній урожай. І ця качка мені дуже-дуже потрібна була, я дуже її хотіла давно. Бачила оформлені, мені дуже подобається все, але встало питання, як і на якому відтінки основи вишивати. Маю знову пермін, дуже люблю. Маю ось таку сіро, легко-блакитну основу, це кешел. І маю ось цю темно-зелену, дивно, навіть не темну, яскраво-зелену таку основу. Це, здається, в мене, от не можу зараз, треба порахувати, або Мурана, або це Брітні. Щось таке в мене тут пофарбоване, з собою шматочок взяла. І це не можу вирішити, на якому каунті, на якої тканині вишивати. Ну і каунт тут теж різний. Це 30-й, це 28-й, а це чи 28-й, чи 32-й. Можливо, це Мурано, а можливо, це Брітні. От дивлюся, не можу навіть, треба порахувати, бо на дотик вони по складу зовсім однакові. І яка качка? А насправді в мене є ось ця качка з собою зараз. І чому дилема є? Тому що ось ця інша качка Dimensions, ось цей дизайн, вишивається в мене на блакитному. Я б собі подумала, може треба вишити в кампанію і цю на блакитному. Хоча мені дуже подобається, як лежать нитки з цієї качки на от такому коричневому. Ну, і це все, я просто спантеличена. Абсолютно не знаю, що мені робити. І мені дуже подобається, як виглядають взагалі на 28-му, на такому перміні виглядають мілхіли. Дуже яскраво, так вигідно виділяються всі сюжети. Треба, мабуть, вишивати і не сумніватися, брати оцю основу.
Занадто вона для мене приємна. Ну, така, знаєте, ідеальна. От кожен мілхіл буде на ньому просто прекрасно виглядати. Тому, мабуть, візьму саме отак і буду вишивати. Гарний сюжет. Якось мені оцей дуже-дуже сюжет, ця качечка так потрібна. Дуже хочеться її вишити. Ну і потім оцю качечку ще вишивати. Тут теж уже досить гарно так вишито, десь 30% можливо є, хоча, може, трохи менше, не знаю. Але вже вперлася ось в краї, так скажімо, тут вже краї вишивки є. Було б класно вишити це до кінця року, взагалі завершити. Хоча тут не такий не осінній, не літній сюжет, як на мене, це десь такий червень, ну, може, травень. Така качка. Loon of Spring. Все ж таки це весна. Отака в мене дилема. Зараз буду щось думати, щось оберу і таки вирішу, що далі робити. Друзі, вітаю! Отака в мене робоча обстановка. Я завершила монтування відео про ще липень. Нарешті я його змонтувала, завтра буде на каналі. Цей момент в мене ще є трошки вишивка. Зовсім в мене ця робота не просувалася, якось не було часу на таку дрібну основу. Вишивала все, що було на більш крупному каунті. Мілхіли були саме те, що треба. А цей сюжетик відпочивав, чи я від нього відпочивала, тому не вийшло в мене його вишивати. Зараз, поки чекаю ще монтування наступного відео, то вишиваю оцей мілкохрестик, скажімо так, 40-й каунт, і основа досить така міленька. Буде дуже гарно, вишукано, але треба покорпіти, треба потрудитися. І так мені подобається те, що я тут намонтувала. Ой, такий гарний кадр. Сподіваюся, вам то відео сподобається. Будете писати мені якісь відгуки. Я маю зробити багато роботи, ще написати всім вам. Дякую за ваші коментарі, всі, що ви дивитеся, дуже вам вдячна за це все, що ви мене надихаєте, пишете, де я зникаю. Не завжди є час на монтування. Ще знімаю, але забуваю монтувати і хочеться вишивати, вишивати швидше. Ну і, звісно, фарбувати основи. Хто не знає, хто, може, забув, я фарбую основи для семплерів, для різних-різних ваших бажаних робіт, де ви бажаєте замінити основу, мати оригінальну основу, якусь унікальну основу. Тож, пишіть, я фарбую все, що вам забагнеться. Так, ну і все, я сідаю вишивати, поки в мене є на цей час.
В мене кожен раз то старт, то фініш. Я вирішила, що покажу трошки процесу. Качка, ось ця гарна качка, котру я вишиваю. Саме вона в процесі. Трошки хрестиків вишила і вже почала пришивати бісер. Клюв пришила, насипала собі бісеру. Буду вишивати зараз цей бірюзовий колір вже в голові. Тут буду в цю шахматку пришивати бісер і отут на грудку теж пришити треба. Далі тут багато сірого, світло-сірого та білого бісеру. А цікаво, що я вперше буду пришивати саме ось цей стіклярус, коричневий такий стіклярус. Його тут так багато насипали, хоча потрібно всього 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 паличок. А тут, ну, не знаю, скільки можна раз пришити ось цей самий камиш, котрий йде за ключем. Ось тут, бачите, в гілочках камишу. З цікавого, що тут є, ось такий метелик. Це не метелик, навіть бджілка, здається, така гарнесенька бджілочка, треба буде її пришити. Два пакети бісеру і ось, як я і казала вам, висипаю в кришечку і так буду пришивати. Ну, подобається мені дуже цей дизайн. Щаслива, що його почала, і сподіваюся, сьогодні вже його і вишию. Тому що вишивати дійсно не так багато. Тут багато всього білого буде. Ну, думаю, реально сьогодні це все вишию. Побачимо. Поки є час, то ще кілька годин повишиваю. Далі буде видно. Дуже радію, що вишиваю цей проєкт. Прям нарешті, нарешті він в мене є в процесах. Зараз дивлюся кілька відео дівчат різних і надихаюся на нові ідеї. Отака краса. Готова моя качка. Це дика качка. І <laughs> я тут зачиталася, навіть вияснила, що це малард, що в перекладі означає дика качка або крижень. Саме самець тут знаходиться, тому що у самців зелена така голова і грудка така коричнева Гарнесенька. Все, як описано в Вікіпедії, саме про крижнів, і дуже гарно. Це частково перелітний птах. І в мене він прилетів саме до мене, в очереті сидить. І бачите, яка тут гарнесенька є такий прикраса є. І ця прикраса – це метелик. Ну, я спочатку думала, що це метелик, але тепер мені вже здається, що це не просто метелик, а якась бджілка. Тому що сказано, що тут вже треба вишити чорним, ніби зробити такі полоски. То я якось вже для себе думаю, що це вже не мушка, а саме бджілка. І так, перша качка в мене є, велика ще вишивається. Можливо, я в цьому влозі ще її повишиваю і розкажу, що там в мене, які просування в тому сюжетику. А ось ця качечка, це вже третій сюжет в мілхілі, котрий я вишила, і відверто скажу, що я вже дещо стомилася. Набридли мені мілхіли, хочеться просто вишивати хрестики, причому дуже міленькі, а хочеться вишивати, а очі в мене такі стомлені, що навіть тут важко було вишивати на цьому 30-му каунті. І це в мене пермін. Зазначу, так, дуже люблю вишивати мілхіли на перміні. Тканина така цупка, аж стоїть. Бачите, як вона дуже класна. Мене колись питали, як я перу свої вишивки, що вони не м'яті, навіть коли в мене пермін. Річ в тому, що я не сушу їх, я просто їх прасую одразу вологими на рушнику. Я не даю висохнути, а потім розглажувати. Ні. Саме замочила, помила, попрала і висушую саме праскою. Тобто саме від праски воно в мене і сохне. І вже сохне таким рівненько, гладеньким, як дзеркало. Ось так. Наступний вечір, і я хочу показати вам свої просування в цій трояндочці, в цьому сюжеті. Насправді я вчора добре попрацювала, хоч і не планувала так прям засиджуватися, якісь там серйозні робити завершення, але видно, завершена троянда, завершена гілочка, завершена ще ось тут троянда і сам кошик. Тобто нижня частина ось цього сюжету готова, і я спустилася на початок бордюру. Так, вишиваю я зараз Scarlett House, Roses for Ruby і якраз дизайн, котрий в мене вишивається. Головні інструменти в мене з собою ножиці і що <laughs> викрутка. Без викрутки не можу ніяк я нормально переп'ялювати, щоб тримали п'яльця. Можливо, треба мені спробувати все ж купити широкі. Треба зробити собі завданнячка і купити широкі п'яльця Нурге. Бо якось, хоч ці дуже легенькі, такі неважкі і приємно на них вишивати, все ж бачу, що інколи мені є потреба, щоб тримало добре. Більш була така цупка натяжка, а тоненькі п'яльця, вони дають, спуск <laughs> тканині, і вона починає гуляти інколи. Так, ну що ж, побачу, скільки сьогодні буде сил в мене вишити. Ну, мені б треба почати бордюр. Бордюр, можливо, якась там частинка бордюру піде. Хотілося б вишити головне нижню частину бордюру цілом. Я розумію, що це не сьогоднішній вечір взагалі, але в завдання максимально вишивати цей сюжет. Тому що хочу до виставки його вишити, і аби він висів вже на стіні, на стенді і показував красу фарбованої основи. Так, <laughs> сподіваюся, що буде якби цікаво дівчатам і важливо не лише де купити схему на цей семплер, а тканину де взяти, тому що буває так, що я презентую більше як тканину, а дівчата питають, де купити схему і чи я продаю саме ось цю схему. Я буду продавати тканину і рекламувати себе тим, що я фарбувала ці тканини на семплери саме самостійно, а не <laughs> виробника Scarlett House. Я думаю, що він не потребує додаткової суперреклами, тому що вони справляються самі прекрасно і без мене. Тому що сюжети чарівні. Тільки сіла вишивати, розумію, що є помилка. Так, зараз покажу вам. Це помилка саме в кольорах. Я замість того, щоб вишивати своїм потрібним темно-зеленим, почала вишивати світло-зеленим бордюр. І <laughs> різниця колосальна в кольорі. Тому так, це буду випорювати, а тут вже почала вишивати потрібним відтінком зеленої нитки. Шкода, шкода, що я вчора помилилася. Все ж таки, коли треба спати, то треба спати, а не намагатися вишивати вже на ніч, глибоко в ніч туди залазити. І ось це все треба випороти. Небагато, але просто шкода. Вже був зачаток цього бордюру, і все одно це хай там 15-20 хрестиків, все одно вони вже були. І це мій час витрачений на це. Як я вчора помилилася, навіть не знаю. Добре, що сьогодні Ну, вирішила просто вишивати тут внутрішню таку редісочку, цю першу квіточку таку, і зрозуміла, думаю, зараз візьму просто нитку, почну всередині тут вишивати щось паралельно. І дивлюся, а то ж не той колір. Абсолютно не той колір. Ось такі справи, так що вишиваємо, поримо, починаємо знов. Останній день літа, і зроблю вам включення про те, як виріс цей сюжет в останні дні. Я прям задоволена. Попрацювала я дуже, дуже плодовито. Я завершила букет, я завершила, так зараз, так, в мене тут все, але добре. Завершила повноцінно цей букет. Дивіться, виросла в мене тут ніби така фіалочка, що дуже мені подобається. Зараз трошки скачу. Виросла ось ця фіалочка. Всього три кольори, чи чотири. Коротше, зелений, зелений, червоний і блакитний. Дуже гарно вийшло. Сподіваюсь, такі тони з цієї лампи вам не дуже, не дуже все перекривлюють, але як є, вечірня зйомка, дуже вечірня, перша година ночі. Подобається мені все. Тут дуже, скажімо, це така хвиляста картинка, непредсказуємий такий букет, нічого не передбачувано, тобто всі якісь лінії там різні, все неравномірно висить, крім ось цих таких гілочок з трояндами по бокам. А тут все ритмічно, так математично вірно, зайвої лінії немає, зайвої помилки немає, тому я тут зробила помилку вже. Тепер думаю, чи пороти, чи що робити. Треба аж звідси починати все міняти, тобто все змістити на один хрестик. На одну клітиночку. Думаю, чи лишати, чи ні. Поки так. <laughs> Краще б я то не вишивала загалом. Так, і думаю, що піду вгору, дойду той кут верхній. Тому що хочу вишити тут вже першу пташечку, яка йде за змістом. Тут йде от навпроти цього листочка пташечка, а далі такий кошик з якимись там ягідками чи якимись дивними квітами, не знаю. Це вже буде тут десь вище набагато. Коротше, наступна буде пташка. І, можливо, деякі тут ось ці дивні ритмічні квіти заповняться кольором. Про колір всередині розповім вам, коли буде інше освітлення, тому що є різниця, як планувалося і як в мене. Спогади дитинства. Лиман наш Дністровський. Прикольно так. Давно я тут не була. Давно.
Що, пасажири будуть?